Бійка у Верховній Раді. Кулаками з'ясовували стосунки Yehor Sobolyev із "Самопомочі" та Вадим Івченко з "Батьківщини". Раніше антикорупційний комітет, який очолює Соболєв, визнав корупційним закон, розроблений Івченком. Сьогодні депутат від "Батьківщини" розповідав про цей закон на брифінгу. Відразу після його завершення Соболєв вдарив колегу, вдарив колегу, Івченко відповів. Про причини та наслідки бійки далі Вікторія Пластун.
Народні депутати Yehor Sobolyev та Вадим Івченко намагаються побитись в сесійній залі. Колеги їх втримують. Спікер оголошує п'ятнадцять хвилин перерви. З'ясування стосунків продовжують у коридорі. Yehor Sobolyev б'є Вадима Івченка, коли той закінчує брифінг. Івченко завдає ударів у відповідь. Депутатський спаринг припиняє охорона парламенту.
Це бої з корупцією в прямому значенні цього слова. Є група лобістів на чолі з депутатом від «Батьківщини» з Вадимом Івченком, які хочуть віддати місцевим громадам, а конкретно місцевим депутатам, право виділяти, розпоряджатися, змінювати призначення земель, які лежать за межами населених пунктів. Простіше кажучи, вони все розкрали в містах, тепер вони хочуть красти за містами.
Yehor Sobolyev напав на мене, е, кричав ще на мене, ну, е, казавши, що я лобіюю законопроект про повернення землі територіальним громадам, і вдарив мене в обличчя. Ну, я вже відповідь, вже як відповідь це було, е, удари в відповідь мої. Але
Після перерви спікер Володимир Гройсман пропонує дебоширів відсторонити на п'ять засідань і дає слово керівникам фракцій.
Як голова фракції я хочу принести вибачення за абсолютно непарламентську поведінку, яка сьогодні сталася у залі.
Ви знаєте, ми як фракція приймаємо вибачення. Не знаю, чи прийме вибачення наш колега, якого по-звірячому били.
Відео бійки передали до регламентного комітету. Там вирішать, як покарати депутатів. Вікторія Пластун, Олександр Самойлов, Ярослав Тихомир, Перший національний.